Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене знову запитують е, мої респонденти: розкажіть нам, а яка ж причина ось цієї, цього варварства, цього людожерства, так, цієї невизначеності московитів-андрофагів? Чому вони такі, які вони є? Ну, я, в мене пояснення одне. Я не тільки беру до уваги там Геродота, батька історії, який називав пращурів московитів андрофагами, тобто людожерами, але і вони теж чомусь такими стали, а не інакшими. Ну, справа в тому, що є якась європейськість у людей, є європейська цивілізація, є азійські цивілізації, так, і вони теж визначені, так само, як і європейські. Але у Московії панує ідеологія євразійства. Ну, якщо ви знаєте ще одну державу, яка є ні Європою, ні Азією, ні Америкою, ні там Австралією, <laughs> ні, ні там Африкою і, і, і Азією і так далі і тому подібне. Ну, назвіть мені, будь ласка, де така є ще країна, яка б сповідувала отаку ідеологію і такою була. Ви подивіться, якщо подиви... якщо заглянути в історію, то е, жили собі були андрофаги, так, московити. Прийшов Петро Перший, німець, і вирішив їх перетворити на європейців, щоб вони сповідували європейські цінності. Збрив бороди, передягнув європейський одяг, але нічого з цього не вийшло. Це ж так? Ну нічого з цього не вийшло. З іншого боку, так, тут там була Золота Орда, там були тюрки, які намагалися московитів вихрестити, так би мовити, на азійські цінності.
Що з цього вийшло? А нічого не вийшло. Ну, нічого з цього не вийшло. Вони виявилися і не тими, і не тими. І не європейцями, і не азійцями. І отака невизначеність говорить про страшну е, генетичну ваду у цього народу. Так. Вони не можуть бути ні європейцями, вони їх страшно ненавидять, європейців. Ну, це ні для кого не секрет. Та війна, яка ведеться в Україні, вона ведеться проти європейського народу, українців, проти слов'ян. Так. Це ж так? І нарешті хтось там із керівників Євросоюзу і НАТО врешті-решт це визнав і сказав, що вони воюють проти Європи. Так, нарешті, нарешті, ви зрозуміли, що московити воюють проти Європи. Так, поки що на території України. Але планують, так, збирають стратегічні резерви там і все останнє. Ну, наступне, напевно, буде це країни Балтії, а потім, ну, врешті-решт, війна проти азійських держав. От зараз європейських, ну, ні для кого не секрет, що Казахстан – це тюркська, азійська держава. І московити, ну, це один із головних напрямків їхньої агресії на майбутнє. Те, що там говорили всі ці і Жириновський, і інші про так зване подбрюш'я азійське московитів. Подивіться, з одного боку, вони не проти Фінляндію, говорять про завоювання острова Готланд і створення там бази для е, захоплення Європи. Е, Сувалківський коридор постійно звучить, е, пробитий, так би мовити, до Калінінградської області. А це ж, е, ну, ракова пухлина. Ну, що таке Калінінградська область? Це класична Європа, це е, Східна Прусія, яку забрали в німців і перетворили на клоаку. Що там робиться, як, як жили німці і як живуть ці євразійці там. Це ж небо і земля. Абсолютно небо і земля.
Отже, вони донині не є ні європейцями, ні азійцями і однаково ненавидять і тих, і інших. Звідси ось я кажу, Казахстан, так. Ну, можна говорити також про е, країни Центральної Азії, але для цього, щоб туди потрапити, треба спочатку завоя-, завоювати Казахстан. Це ж так, ну дивіться, для того, щоб захопити, вони ж не мають спільного кордону з жодною центральноазійською державою, крім Казахстану, який тягнеться тисячі кілометрів. Якщо захоплюється Казахстан, вихід Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, Таджикистан. Так. Отже, говорити про те, що московити ненавидять тільки українців і європейців, неправильно. Вони так само ненавидять і азійців. Вони не ті, ні другі, ні треті. Це якийсь, якась лишня хромосома. Оте, про що вони говорять і що в нас приймають як жарт. Ні, це не жарт. Це так воно і є. В них якась лишня хромосома, яка не дає їм бути ні тими, ні іншими. А через це вони фактично ненавидять увесь світ. Ну, немає іншої такої країни. Наприклад, якщо в Туреччині, то є якась п'ять відсотків території знаходиться у, на європейській частині Євразії, так, то е, вони належать до азійської, ісламської цивілізації і культури, це не приховують, і це очевидно. Так. Якщо ми говоримо про ще одну євразійську державу в географічному сенсі, то це, це Казахстан. Але ж знову таки це тюрки. Так. І вони теж не приховують своєї тюркості, вони м- схиляються до Великого Турану, так, під егідою, так би мовити, Туреччини і все таке інше. А московити не ті й не інші. І внаслідок цього, ну, цей народ, він не потрібний.
Він не потрібний, він не належить ніку- нікуди. Так. І в ньому оця лишня хромосома е, складає основу їхньої генетичної ненависті до всіх. Я ж старий совок, і я пам'ятаю, як в Радянському Союзі московити, анекдотів не було тільки про московитів. Складалися анекдоти про всіх. Навіть про білорусів були анекдоти, про бульбашів. Про Прибалтику було, про фінів було, про поляків було, про хитрих українців було, про молдаван тупих було, про е, чурок було, про хачиків було, про азерів було, про, про всіх там, про чукчі теж було, ну не, не було народу. Так, про якого не було, крім московитів. Тому що московитів оця ненависть, вона йшла у всі боки. І на Європу, і на Азію.